На початку Другої світової війни нацисти бомбили житлові квартали європейських міст, аби залякати цивільних і примусити уряди країн якнайшвидше капітулювати. Але на британцях ця тактика не спрацювала. Спочатку вони витримали понад півроку німецьких масованих повітряних атак і потім вирішили показати німцям, що така тактика може працювати в обидва боки. Наприкінці травня 42-го року понад 1000 британських бомбардувальників перетворило на руїни Кельн. І це був лише початок. Тож зараз згадаємо, як палали німецькі міста, а їхні мешканці горіли живцем. І натякнемо, що кожен агресор так чи інакше отримає удар у відповідь.
Друзі, просимо вас просто зараз підписатись на канал Бабеля. А як додивитесь, то обов'язково напишіть комент і поставте лайк. Домовились? Тоді продовжуємо.
З початком Другої світової війни німецька авіація розпочала масовано бомбити не лише стратегічні військові цілі, а й житлові квартали міст. Розрахунок був на психологічний ефект. Це мало придушити волю населення до спротиву. Спершу дісталося Польщі. Уже в перший день нападу, 1 вересня 39-го року, німецька авіація майже повністю знищила польське місто Велюнь. Хоча там навіть не було військового гарнізону. Уже 25 вересня 400 німецьких літаків бомбили Варшаву впродовж 11 годин. За 3 дні польське командування капітулювало. Схожу тактику німці застосували і проти західноєвропейських міст. 14 травня 40-го року на центр Роттердаму скинули десь 97 тонн бомб, аби примусити Нідерланди до капітуляції. А Данію навіть не довелось бомбити, вона капітулювала без опору. За схожим сценарієм Гітлер розраховував швидко поставити на коліна і британців. У вересні 40-го року Німеччина розпочала проти Британії операцію «Бліц». Вона стала наймасштабнішою у світовій історії повітряною наступальною кампанією. Перший і головний удар прийшовся на Лондон. Починаючи з 7 вересня, німецька авіація бомбила столицю 57 днів поспіль. Потім мішенню стали великі провінційні міста, промислові центри та порти. Британська авіація завдавала Німеччині ударів у відповідь, але атакувала переважно військові заводи, верфі та нафтові сховища. Однак заступник начальника штабу королівських повітряних сил Артур Гарріс виступав за масштабні килимові бомбардування німецьких міст, включно з житловими кварталами. Він казав, нацисти вступили у цю війну з наївними ілюзіями, що вони бомбитимуть усіх, а їх ніхто бомбити не стане. Ми знищимо всю Німеччину, одне місто за іншим. Ми будемо бомбардувати все сильніше і сильніше, поки вона не припинить вести війну. Спочатку ідеї Гарріса не надто підтримували ані військові, ані політики Британії. Та й літаків на той час було замало, у більшості застарілі.
Уже на початок 42-го року Британія налагодила випуск більш сучасних бомбардувальників. А 14 лютого 42-го Британське міністерство авіації ухвалило нову директиву. Вона дозволяла цілеспрямовано бомбардувати цивільні квартали німецьких міст, аби підірвати моральний дух німецького населення. Гарріса призначили очільником бомбардувального командування королівських повітряних сил, і він почав втілювати свою стратегію в життя. У березні 42-го року він потренувався на кількох невеликих містах півночі Німеччини, розбомбивши їх ущент. А ближче до травня розробив тактику потоку бомбардувальників. Її суть полягала в тому, щоб подолати німецьку лінію протиповітряної оборони за рахунок великої кількості літаків, а потім уже влаштовувати килимові бомбардування німецьких міст. Цю тактику британська і американська авіація використовували майже до самого кінця війни. Гарріс став маршалом королівських ВПС, а ще отримав прізвиська «бомбардувальник» та «м'ясник». Гаррісу було конче необхідно переконати військове міністерство, що вони недарма виділили йому стільки техніки та чимало грошей. До операції під кодовою назвою «Міленіум» Гарріс залучив усі літаки, які міг, навіть з берегової охорони та навчального центру підготовки пілотів. Згодом операція увійшла в історію як перший рейд тисячі бомбардувальників. Початковою ціллю було велике промислове та портове місто Гамбург на півночі Німеччини. Однак через погану погоду атаку перенесли на Кельн.
Ми витрачаємо чимало зусиль, щоб робити для вас цікаві та різноманітні відео. Тож будемо вдячні за будь-яку вашу підтримку. За посиланням під цим відео.
У ніч з 30 на 31 травня 42-го року 1047 британських літаків вилетіли в бік Кельну. Вони подолали німецьку лінію ППО, втративши 43 літаки. Упродовж 90 хвилин британці скинули на Кельн близько 1500 тонн бомб, дві третини з яких були запалювальними. Унаслідок авіаудару в місті зайнялося понад 2,5 тисячі пожеж. Бомби пошкодили майже 13 тисяч будівель, понад 3 тисячі були зруйновані повністю. Загинули понад 400 цивільних мешканців, понад 5 тисяч дістали поранення. Єдиним військовим об'єктом, який потрапив під удар, були казарми зенітників. Там загинули 58 солдатів. Упродовж Другої світової Кельн атакували 262 рази. На місто скинули майже 35 тисяч тонн бомб, від яких загинуло близько 20 тисяч цивільних. Наприкінці війни усе місто лежало в руїнах, однак унікальний Кельнський собор майже не постраждав. За однією з легенд, пілоти домовились не бомбити собор, адже його високі шпилі були прекрасним географічним орієнтиром.
Гарріс не забув про Гамбург. Наприкінці травня 43-го року він підписав наказ про операцію під кодовою назвою «Гоморра» на честь біблійного міста, знищеного вогнем і сіркою з неба. За цим планом Гамбург мали бомбити цілодобово. Британці вночі, американці вдень. Авіанальоти в рамках операції «Гомора» тривали з 24 липня по 3 серпня 43-го року. Понад 3 тисячі літаків скинули близько 9 тисяч тонн бомб. Авіаудари знищили або пошкодили понад 70% усіх будівель Гамбурга. Оцінки кількості загиблих коливаються від 34 до 43 тисяч людей, поранених – близько 200 тисяч. Найбільша кількість жертв і руйнувань була після нальоту в ніч на 28 липня. Тоді на Гамбург скинули майже 2,5 тисячі тонн запальних і фугасних бомб. У місті стояла спекотна і суха погода, що сприяло поширенню вогню. Багато маленьких пожеж об'єднувалися у великі, і за кілька годин вулицями Гамбурга пройшов справжній вогняний смерч. У кількох районах утворилося суцільне море вогню заввишки до 50 метрів. Температура в його центрі досягла 800 градусів за Цельсієм. Плавилася цегла будинків і асфальт на дорогах. Чимало людей згоріло живцем, а бомбосховища перетворилися на братські могили, де люди помирали або від чадного газу, або від нестачі кисню. Ідентифікувати усіх загиблих і встановити їх точну кількість так і не вдалося. Тільки за приблизними підрахунками загинуло близько 20 тисяч людей. Після успіху в Гамбурзі Гарріс націлився на німецьку столицю. Він казав: «Ми можемо розбомбити Берлін ущент. Нам це коштуватиме від 400 до 500 літаків, а Німеччині – поразки у війні». З листопада 43-го по кінець березня 44-го британська та американська авіація бомбила і житлові райони, і військові підприємства Берліну. Однак змусити Німеччину капітулювати не вдалося. Німецька ППО та авіація збила або пошкодила майже 3 тисячі літаків союзників. Загинуло понад 2,5 тисячі членів британських екіпажів. Тож кампанію вирішили згорнути. Повітряні атаки на Берлін поновили у другій половині 44-го року. Тоді значну частину німецьких сил, які прикривали місто, відправили на зустріч радянським військам. За всю війну на Берлін скинули понад 50 тисяч тонн бомб. Понад 50% міста перетворилось на руїни. Від бомбардувань загинуло близько 20 тисяч людей. А от Дрезден, на відміну від інших великих міст, до початку 45-го року майже не зазнавав повітряних атак. Серед містян ширились чутки, що британці таємно домовилися з нацистами, що не бомбитимуть його. До міста прибуло близько 200 тисяч біженців. Разом із тим, Дрезден залишався важливим транспортним вузлом. Через нього німецькі війська перекидали на схід, аби зупинити наступ радянської армії.
Питання про авіаудари по Дрездену порушили під час зустрічі лідерів США, Великої Британії та СРСР в Ялті у лютому 45-го. Уже за кілька днів пізно ввечері 13 лютого британська авіація почала бомбити Дрезден. По обіді наступного дня місто атакували американці. До 15 лютого понад 1000 літаків скинули на Дрезден майже 4000 тонн бомб. Бомбардування переросло у вогняний смерч, як це було в Гамбурзі. Понад 50% житлових будівель Дрездену зруйнували вщент, близько 80% пошкодили. Так само, як і в Гамбурзі, люди згоряли живцем на вулицях, задихалися у підвалах та підземних тунелях. За приблизними підрахунками, загинуло близько 25 тисяч людей. Атака на Дрезден, хоч і не була наймасштабнішою, але викликала резонанс у світовій спільноті. Тут доклала зусиль і німецька пропаганда. Вона стверджувала, що в Дрездені не було жодних військових об'єктів. А це безвинне місто культури вщент зруйнували англо-американські повітряні гангстери. І це незважаючи на майже виграну війну. Після Другої світової подібні тези просувала вже радянська пропаганда. Зрештою, на початку квітня 45-го року британський прем'єр Вінстон Черчилль вирішив відмовитись від масованих бомбардувань німецьких міст. У доповідній записці для британських начальників штабів він написав так: «Гадаю, настав момент, коли бомбардування німецьких міст просто заради залякування має бути переглянуте. Знищення Дрездену залишається серйозним аргументом проти бомбардувань союзників». Отака історія, друзі.